Щойно ти перейдеш за посилання, використовуючи свій телефон чи планшет, у тебе відкриється ось такий документ. Зверни увагу, ти не можеш його доредагувати, тому що я дала тобі право лише перечитувати. Ти маєш створити собі копію. Натискаємо три крапки зверху праворуч. Обираємо «Доступ та експорт» та «Створити копію». Можеш перейменувати, вставити своє прізвище та клас. І натискаємо ОК. Якщо в тебе відкривається темна тема, як у мене, то, натиснувши три крапочки, можна обрати світлу тему. Тепер ти маєш ось такий олівець. Натиснувши його, ти зможеш почати редагувати текст. Уважно читаєш завдання. Слова для довідки. Ми маємо обрати серед них ті слова, які ми доповнимо ось ці рядки. Отже, веселий. Шукаю підходяще слово. Шанобливий, радісний. Роблю подвійний клік по цьому слову. І в мене з'являється панель «Копіювати». Обираю «Копіювати». У тебе можуть з'являтися не слова, а піктограми. Два аркуші для того, щоб зробити копію. Переходжу у той рядочок, куди я хочу вставити це слово, і натискаю «Вставити». Не забуваю поставити крапку. Так само я роблю і з другим рядочком. Так, ввічливий, обираю шанобливий, подвійний клік, копіювати, переходжу, не забуваю пропуск, вставити крапку. Так само я роблю і з другим завданням. Лимон, який він жовтий та, звісно, що ще кислий. Після цього мені потрібно здати роботу. Я повертаюся вверх, натискаю ось цю, щось зайве натиснула і видалила одразу. Натискаю ось цю пташку, це означає, що я закінчила редагування. Якщо я пригадаю, що не зробила ще щось, я можу знову відредагувати свій текст. Натискаю три крапочки, доступ та експорт, налаштування доступу, відкриваю доступ, натискаю «Змінити», стрілочка, доступно тим, у кого є посилання, обираю рівень доступу, І копіюю ось це посилання, натиснувши на ланцюжок. Копіюю. Тепер, якщо я зайду у будь-який месенджер чи до завдання у Humane, то я зможу вставити це посилання і відправити.